Війна Росії проти України перетворилася на війну технологій, де дрони відіграють вирішальну роль. Аби протистояти цій загрозі, Україні потрібні кваліфіковані пілоти. Саме таких фахівців готують у Борисполі у школі пілотів Legion Drones. Тут як військовослужбовці, так і цивільні можуть пройти двотижневий курс з програмування, збирання та керування різними видами безпілотників.
На даний момент 6 людей навчається, 4 військових і 2 цивільних. Говорять, що їм це дуже подобається, дуже багато інформації нової, але цілком вони задоволені цим навчанням.
Одним із етапів курсу є керування дроном. Співзасновник школи Legion Drones Олександр Погребний розповідає, що спочатку студенти проходять теоретичну підготовку, вивчаючи будову та специфіку роботи з безпілотними літальними апаратами. Після цього вони відточують навички польоту на симуляторі.
Це у нас робоче місце відпрацювання на симуляторі. Коли студент приходить на навчання, він спочатку отримує 3 години теорії і починає працювати на симуляторі. Симулятор зроблений для того, щоб пілот мог відточити фізику польоту дрону та відточити м'язову пам'ять. Зараз я продемонструю вам взагалі, як виглядає цей симулятор, як виглядає апаратура, але це апаратура у нас FPV дрона. Симулятор виглядає таким чином, тобто він повністю симулює саме політ дрона, як він рухається, як повинен пілот тримати стійки, наприклад, да? Тобто це немало важливо, тому що багато пілотів є, які тримають стійки в неправильному положенні, і це призводить до неправильного польоту.
Після засвоєння теоретичних знань та віртуальних польотів на симуляторі студенти відправляються на полігон.
Спочатку він починає літати на ось такому невеличкому дроні. Це дає йому змогу відчути від польотів в реальному часі, да, тому що коли ми літаємо на симуляторі, у нас немає ні вітру, ні поміг ніяких радіозв'язку. Потім він приступає до практичних польотів на більш уже дроні, да, професійному. Це у нас дрон 7 дюймів.
Legion Drones активно співпрацює з місцевими військовими частинами та іншими підрозділами для підготовки бійців. Для військовослужбовців навчання у школі є безкоштовним.
Був на фронті, був у своїх знайомих, це була 28-ма бригада, славетна 28-ма бригада, да, і вони мені розповіли, що в місті Бориспіль є школа, в якій навчались їх пілоти. Я кажу, як це в місті Бориспіль є школа, про яку я не знаю, які навчають пілотів, звісно. Далі скомунікувалися одразу, коли повертався з фронту, це була неділя, заїхав до хлопців, вони вже були на полігоні, поспілкувався, попитав в першу чергу про проблематику. Дивіться, проблематика в тому, що хлопці дійсно, ну, практично волонтери, да, але ви бачите самі, що достатньо професійна техніка, і враховуючи ті відгуки, я почув на фронті, ну, принаймні в тих бригадах, в яких я був, вони кажуть, що дійсно навчають достатньо фахових пілотів, які там вже піднімають свою кваліфікацію, знищують, значить, ворогів.
Але є проблематика з підтримкою. Я розумію, що все ж таки це фінансова складова, тому, звісно, з одного боку я звертаюсь до всіх місцевих бізнесменів, що якщо є бажання і можливість, то все ж таки підтримайте хлопців. З іншого боку, до місцевої влади, сам буду там намагатися їх максимально підтримати.
Школа пілотів Legion Drones офіційно розпочала свою діяльність у березні цього року. Початково школа має 6 робочих місць, проте у майбутньому планує розширитися до 12.
В нашій школі є два засновники, один з яким являюсь я та Олександр Ілюхін, це другий наш співзасновник. Наш головний інструктор Володимир вже в темі БПЛА вже 17 років. Ми познайомилися з ним на початку повномасштабної війни. У мене був здійснений з ним перший політ. І ми почали з ним більше і більше і більше практикуватися. І потім, коли ми вже наші навички підняли на більш високий рівень, до нас почали звертатися наші знайомі військові, а потім ці військові почали розповсюджувати інформацію, що є два інструктори в Борисполі, які можуть навчити. Ми ніколи не відмовляли.
Після завершення навчання кожен студент отримає сертифікат про успішне проходження курсу.
Щоб зареєструватися на курс, вам потрібно перейти до нас на Facebook або Instagram, там перейти за посиланням активним і зареєструватися, заповнити спеціальну форму і зареєструватися на курс, який ви виберете.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.